Пацанчики, сьогодні я на Total White. Дуже подобається футболка. А що, сьогодні їдемо как би на роботу, ну как би не на роботу. Коротше, знову в мене навчання, будуть мене чомусь навчати. А, загалом день почався нормально. Я не жалуюсь, чуть не збив тьотю. А, я не жалуюсь, в мене все добре і... Хм, що ще сказати? У мене все окей. День почався добре, доволі. Є багато незакінчених справ з вчорашнього дня. Будемо сьогодні їх закінчувати. Будемо сьогодні кайфувати від життя, і все у нас буде супер, ребяточки. І пам'ятаємо про головне. І не забуваємо його другорядне. На свято. Не знаю, який це день челенджу, але це одинадцятий день тренування. Ні, не одинадцятий, це більший день тренування. Все декілька повторював, коротше, неважливо, засипався на, на, на початку відео. На цьому мотоциклісту я б руки і ноги подривав, він кожен вечір тут ганяє просто. Я його колись стріну і зіб'ю. А, що сказати вам, ребяточки? Сьогодні з дев'яти до шести був на, ну, типу на роботі. Курси проходив. Приїхав додому в пів сьомого. Туди-сюди пів восьмого. Хочеться віддихнути уже пів дев'ятого. І день пройшов. Ну, типу, зранку встав щось там в сьомій, туди-сюди, почистив зуби, ага, там-сям. Там-сям, туди-сюди, мільйонер, но нет. Поїхав на роботу, приїхав, і все, і день пропав. Типу, я ніколи не працював змінами там з восьми до п'ятої чи з дев'яти до шостої, але вони на даний момент часу для мене супер незручні, тому що ти або зранку маєш дуже рано вставати, щоб типу встигнути щось зробити, або м- або ввечері, типу, ти маєш нормально поспати і тепер, щоб в тебе все виходило. От, а я не знаю, як, що, що потрібно робити, щоб так виходило, тому що е, в мене так не виходить, коротше. Я не знаю, що треба робити, щоб так виходило, в мене так не виходить, коротше. Хороший, хороший з мене блогер. А, що ще? Що я сказати?
А, цікавий трек по-новому. Не пам'ятаю виконавця, по-новому називається, послухайте. А, там така строчечка є. Якщо не вставати кожного дня, не йти, не йти на толоку і не пахати як віл, то щось там звідки прийде манна небесна, якось там, там гарно розкидано, я вже не пам'ятаю. Але це правда, якщо рано не вставати, не йти на толоку і не пахати як віл, так як було раніше, років сто-двісті тому назад, то не матимеш. Я розумію, да, ну, типу, там, звучить красиво. Зрозуміло, що заробляє і отримує більше не той, хто більше пахає, а той, хто більш раціонально це робить. Да? Якби заробляв і чи отримував щось людина, яка, чи просто существо, да? Яке найбільше працює, то тоді б найбагатшим був віслюк. Правда? Це я десь в книжці прочитав. Чи якийсь кінь, чи якийсь віл, чи якийсь бугай і так далі. Чи той самий якийсь там фермер, да, який там весь сезон там працює по дванадцять годин, вночі оприскує, вдень поливає і так далі. Ну, тобто. Але не вони самі багаті, самі багаті якісь підприємці, якісь бізнесмени, де які вкладають, якісь інвестори, якісь спекулянти. Вони найбагатші. Можливо, вони працюють дві години на день. Можливо, вісім годин на тиждень. Ну, тобто, я не знаю, можливо, вони взагалі не працюють. Ну, типу, там, вложились один раз, там, попали, там, сто іксів зловили і все. Е-е- Справа не в кількості, а в якості. Поняв? Як би це не, не заюзано було, не, не, не було скільки анекдотів по цьому поводу, але справа не в кількості, а в якості. І зрозуміти просто, де ту якість брати, куди її класти, щоб збільшити продуктивність. Я поки що не знаю як. Поки що просто міняю свій час на гроші, на жаль. Це рабська система. Якщо ви ходите на роботу, ви раб. Якщо ви міняєте свій час на гроші, щоб потім гроші змін... в майбутньому поміняти на час, ви раб системи. Хтось це приймає, хтось це не приймає, хтось каже да, но думає, що ні, що він не такий раб, як інші. Все одно це де працює, де ти працюєш? В банку, кур'єром, док, лікарем, механіком, той, дворником, мусорщиком, трактористом. Неважливо. Якщо ти міняєш свій час на гроші, ти раб системи. Прийняли, поставили крапочку. Чим раніше ти це зрозумієш, тим, типу, краще буде для тебе ж. І, типу, І краще буде для тебе ж, і, можливо, з часом ти знайдеш якусь, якесь рішення цієї. Я б не сказав, що це проблема, тобто, ну, як то живуть, не знаю, дев'яносто відсотків людей, о, чи дев'яносто вісім, не знаю скільки. Але всі ж хочуть вирватися в щось більше. Просто деякі люди думають, що не вся робота рабська, да? А от, наприклад, рабська — це там бути механіком, да? А бути банкіром — це вже не рабська. Ні, рабська і те, і те, тому що ти міняєш свій час на гроші, і не факт, що заробляючи більше, ти будеш меншим рабом. Подумай.